Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Продається ось такий Opel Vivaro. Автомобіль у нас 2012 року, 2.0 мотор, 84 кВт. Самий потужний на 2.0 мотор. І так, як ми бачимо, автомобіль на червоних номерах. Це означає, що автомобіль свіжопригнаний, ще без першої реєстрації. Реєстрація такого авто буде в районі 5-6 тисяч гривень, не більше. Хочу одразу сказати, цей автомобіль приїхав за кордону. За кордоном він був 2013 рік, у нас в Україні поставиться 2012 роком. В принципі, нічого дивного, таке дуже часто буває. Зберігся автомобіль просто відмінно, і має два підкраса невеличких. Одна сфарбоване з цієї сторони крилишко заднє. На відео, в принципі, там нічого не видно, та й на фото нічого не видно, і так і очима по великому рахунку також нічого не видно. Тут все гарно зроблено, все ще зробилось за кордоном. Всі арочки зараз ціленькі, не висічені, все добре. І переднє ліве крило фарбоване. Є по автомобілю якісь там, може, маленькі м'ятинки, отак як отут якась маленька є. І там ще на задній дверці є трошки, і отут одна. В принципі, такі більше нюансів по авто немає. Загалом відмінний стан. Як кажуть, не полірований, не хімчищений, отакий він виглядає, отакий приїхав. Ну, відмінний автомобіль. Дійсно, що робота мотора, що ходова, взагалі немає ніяких питань. Також ми бачимо, що він на таких легкосплавних дисках. Дуже гарно виглядає. Додатково, кому потрібно, можу доставити релінги, там якісь ще туманки, кого що цікавить. Тут всі герметики оригінальні, всі вікна також оригінальні. Сюди ні до чого не лізли. А, що я казав, оце ще кусочок оцього крила фарбовано і все. Тут от так, я думаю, бо перевіряли прибором, в принципі, проходили, то так показує мінімум. Все інше, все не фарбовано. І ось тут є на задній дверці, зверху є така вм'ятинка. Все інше, в принципі, все гарно виглядає. Та я і рахую так, що це не якісь такі там великі проблеми. Автомобілю майже 300 тисяч пробігу. Він все-таки їздив, а не стояв, тому якісь нюанси, ну, по-любому мусять бути. За цього фарбувати там переднє що крило чи бокову дверку за тої ямки, по великому рахунку можна навіть і відкатати. Так як ми бачимо, виглядає він просто причудово, блистить. Всі шилдички на місці, я маю на увазі оце Opel Vivaro, це DTI. До речі, хто не знає, от якщо пишеться Vivaro це DTI, це 84 кВт. Якщо у вас просто напис Vivaro, це 66 кВт, це слабший мотор. По великому рахунку він не настільки там слабший, просто на розгін трошки тупіший автомобіль. А так, в принципі, він своїх 120-130 їде без проблем взагалі. От такі, в принципі, по кузову моменти. Порожечки у нас рівні з двох сторін. Гума, до речі, зимова, така ще досить непогана. 215, 65, 16. Вона типу шипована. Там є ще пару шипів залишилось навіть.
От якось так. І так, перейдемо до салону. До речі, бамперок у нас оригінальний, не фарбований, це його отакий має він вигляд, його оригінальний колір. Зберігся дуже чудово. Йдемо по салончику. Салон у нас в гарному стані. Ну, за виключенням, тут є якась така плямка. В принципі, все, більше нічого не порване. Нічого немає там надірваного, нічого абсолютно. Навіть тут видно, що трошки якісь сліди експлуатації, тут навіть якісь. Але загалом салон зберігся дуже гарно. Тут магнітола ціленька, руль, до речі, оригінальний. Тут видно, не перешитий нічого, це його дійсно оригінальний руль. Так, тут у нас шестиступінчата механіка, є кондиціонер, який заправлений і працює чудово. Є центральний замок, електросклопідйомник, електродзеркала, це все також працює. Тут у нас все гарно. Тут, до речі, трошки є від ременя. Така дуже часта проблема. За кордоном постійно люди пристібаються і сюди попадає металічна частина ремня. І трошки коцає. Отут також видно. Бачите. В багатьох автомобілях таке фарбую. Кого цікавить, можу також пофарбувати. Ну, не бачу, чесно, в цьому проблеми, але кожному своє. Так, вигляд збоку. Має два ключика запалювання. Маю на увазі ось цих з центральним замком. Все ціленьке, не протоптано. Ззаді у нас два дивана, які складаються, легко витягуються. Складається, до речі, тільки один задній. А тут тільки, отут у нас бокове сидіння, щоб було зручно зайти заднім пасажирам. Сидіння Isofix, це з можливістю кріплення дитячих крісел. Дуже зручна функція. Так, у нас є обдуви на полу, це тепле повітря. І обдуви на потолку, це в нас холодне повітря, кондиціонер. Як я вже казав, він заправлений, працює. Тут видно, що охайно ставили за авто, тут таке оправа, жодного там навіть пошкодження немає. І все ззаді також, я зараз все покажу. Ну, все ціле, все як має бути. Тут також все ціленьке, нічого там немає такого глобального, якихось ржавчин чи щось іншого. Отут ззаду, в принципі, видно, до речі, навіть полочка в цьому автомобілі збереглась. От тут видно дверки, там немає ніяких там, тут зазвичай таке все поцарапане. Тут видно, в принципі, що за автомобілем доглядали. І отут все ціленьке, все гарно дуже збереглося.
Сидіння, як я вже казав, задній диван легко складається і витягується. Такі у нас двері. Там дах. Дах взагалі без м'ятин, без нічого. Ну, до речі, скажу, що видно автомобіль, що їздив за кордоном. Такий весь, як кажуть, ще до кучки правильний, чи як правильно сказати, навіть не знаю. Но от у нас же автомобілі їжджені, не всі, звісно, але дуже багато авто, які вже побачили наші дороги, наших хазяїнів, скажімо так, то вже вони такі, не такі збережені. Хоча дійсно, ну, багато автомобілів дивлюся, є власники, які дійсно охайно дивляться за автомобілями. І так, у нас 277 тисяч, скоро буде 278. До речі, в цьому авто вже поміняні всі масла фільтра. Вже до цього не потрібно, ну, додатково щось докладати якихось грошей. Так, у нас тут коректор фар. В принципі, як стандартна комплектація майже в кожному автомобілю це все є. Так, робота мотора у нас, я думаю, тут чути одразу. Працює рівненько. Це у нас Євро 5 мотор. Вони трошки по-другому вже себе ведуть, чим ці старіші. От, я думаю, тут чути, як воно все працює. Ну і, до речі, видно, автомобіль свіжопригнаний. І в нього ще бачонок, перше, зелений, по-друге, він чистесенький. От якось так. Ще тут немає ні ржавчин, нічого. Все ціленьке, все гарно. Ну, до речі, можна звернути увагу, який мотор, ні ржавчин, нічого. У мене недавно був таке авто було. І тут також от все ціле, все просто в відмінному стані. Тут, до речі, також все ціленьке, ржавчин немає. Не закрив. Така робота мотора. Робить просто відмінно. Оптика, до речі, також збереглась досить непогано. Також, що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Ціна на автомобіль під відео. Можете задавати питання, що в Ютубі, що по номеру телефону, який є також під відео. Там є також Viber. Все, кого що цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте.